Так, треба зробити <clears throat> таку невеличку ручку. Ну, перильце таке на стіні при виході з погреба, щоб можна було для підстраховочки утримуватись. Значить, купив трубу 30 на 30, стінка 2, трошки ржава. І купив смугу 50. Так, любі роботи по металу я починаю з зачистки матеріалу. Зараз наш помічник болгарка з таким йоршиком, окуляри обов'язково на очі, бо ці волоски мають тенденцію к вилітанню. Зачистити метал, зробити його білим, чистим, щоб було приємно з цим працювати. Поїхали. Тепер метал має зовсім інший вигляд, з ним приємно працювати. На ньому гарно видні мітки, коли малюєш, розмітку робиш. Робота досить брудна, тому стараюсь зробити її не в майстерні на столі, бо ця пилюка з іржи, вона потім в'їдається в підлогу і буде таке під ногами болото, грязюка. А тут на снігу почистив, воно зі снігом, це весь бруд піде в газон, в землю, нічого з ним не станеться. Це ж не машинне масло, всього-навсього патіна з іржи. Так, тепер протерти трубу розчинником і можна нести на розкройку. Так. Так, ну щось таке вийшло. Давай прикладу до стіни, побачиш. От десь. Отак. Ну і отак. Це буде на стіні отак. Так, для монтажа в газобетон кріплення використаємо хімічний анкер. Для хімічного анкера я взяв звичайну шпильку різьбову М8. Зараз ось вона метрової довжини. Зараз ми її поріжемо на 20-сантиметрові кусочки. Чому 20? Ну, чим більше, тим краще, враховуючи з такого правила. І стіна газоблок 300, тому 10 см залишаємо запасу. Ну, щоб наскрізь не пробуритися. От. Тому зараз болгарку ріжу на 20-сантиметрові куски, торцюю акуратно, щоб гайки закручувались нормально, і будемо вклеювати. Значить, наші різьбові шпильки восьмерка, я порізав на 20 см. Беру свердло теж восьмерку для початку. Відмічаю на 20 мм коротшу мітку, ставлю ізолентою, щоб не пересверлювати. Щоб глибоко не зробити, щоб потім шпилька не нирнула туди всередину глибше, чим треба.
Зараз посверлю восьмеркою всі відмітки, перевірю, що все стає нормально, все співпадає. Після цього сверлом на 14 будуть дірки поширені і, не знаю, перший раз в житті користуюсь, взяв таке щось на пробу. Чому це? Ну, бо маленька упаковка, це коштує 300 гривень, бо великий тубус там 600-800 гривень, а мені поставити треба 6 шпільок. От, то взяв такий. Значить, зараз сверлим восьмерку і потім будемо вклеювати. Так, зажимаємо без фанатизму, але щоб не хиталося. Основна задача — це фіксація ручки. Ніколи не користувався хімічними анкерами, просто фізично розумію, що в газоблоці нічого іншого триматися не буде. Ну, дивлячись, як треба триматись. Це ручка. Я важу 100 кг. Коли я виходжу з погреба, я за неї хапаюся рукою. Хай не всі 100 кг, але я прикладаю досить велике зусилля. І тому я зробив ручку, до речі, зараз покажу. Такий лайфхак маленький. Дивіться. Її можна було б зробити прямою, отак, просто прямий прохід. Але отака форма, зараз покажу, кутом, дає три точки опори, дві ось і третя внизу, які не на одній лінії, а зі зміщенням. То у нас виходить кріплення на трикутнику. А це дає досить міцну схему щодо навантажень. Бо вектор сили прикладається до трикутника, і у нас момент виривання зі стіни майже відсутній. Ну, але в характеристиках хімічного анкера вказано, що тримає навантаження до 800 кг в газоблоці. Не знаю я, наскільки це правда, зараз побачимо, як вийшло. Значить, так, я спустився в погреб. Ви вже тут були. Хто дивився, той бачив. Так, імітуємо, що ми піднімаємось вверх і щось в руках несемо. От, вийшов на предостанню ступеньку, ось берусь рукою, підтягую себе і чудово виходжу. Те ж саме при заході. Можемо тут взятись рукою і себе підстрахувати при заході вниз. Все, я задоволений роботою. Таку рябу зробив. Ну, у мене весь дизайн такий чорно-жовтий. Жовте, щоб видно було, воно кидається в очі. І його видно. Все, дякую всім за увагу. До нових зустрічей, друзі.